З 2011 року розпочались роботи по реконструкції вулиці Дзержинського загальною довжиною 1019 метрів. Проект розроблявся вінницькою фірмою «Комундорпроект» ще у 2007 році, а виконавцем роботи по капітальній реконструкції виступила Хмельницька будівельна компанія. Заступник директора розповідає, що на відновлення дороги було затрачено більше 4 мільйонів гривень. Це і дало змогу провести роботу якісно та в повному обсязі.
Практично всі роботи завершені, ідуть роботи по облаштуванню вже облагородженню вулиці, облаштуванню зелених зон, посів трави, облаштування знаків, огорожі пішохідної. Так, тут на цій вулиці буде порядка 300 метрів пішохідного огородження для людей.
Кожен хмільничанин, пройшовши чи проїхавши цією вулицею, може відчути усі переваги якісної дороги – рівне асфальтне покриття, зручні двосторонні тротуари. Тут вдало облаштовано закриту дощову каналізацію та дренажну систему, також поновлено водогін.
Ми не почули переваги, ми її побачили. Що дякую, я не знаю кому, від всіх вулиць, від всіх. Ми за 40 років я ще такої дороги тут не бачив.
Гарна дорога, зробили рівно. Вже легше стало на роликах кататись, не такі неудобства, як були.
А ти сам катаєшся чи з друзями?
З друзями. Деякі на велосипедах, деякі на роликах.
Після завершення реконструкції усі залишились задоволеними. Є лише деякі непорозуміння на рахунок розташування зелених зон серед дороги. Для багатьох мешканців саме вони створюють незручності руху для автомобілів.
Трошечки проєктанти наші ну, не допрацювали, можна сказати. Я не хочу їх звинувачувати, тому що звинувачую сам себе в тому. І, можливо, там якісь і незручності є, але хай люди розуміють, що ми маємо жити цивілізовано. Сьогодні кожен має свою оселю, кожен має своє подвір'я. От. Сьогодні потрібно відкрити ворота, заїхати в подвір'я, поставити машину, звільнити дорогу і хай проїжджають інші. Але наші люди звикли так, що все можна, ставити машини один за одним, летіти на великій швидкості, значить, в якійсь мірі і шкодити цю дорогу, і тротуарну ту зону. Ну і комусь це незручно.